Джозеф Редьярд Кіплінг. Слоненя. В далекі й давно минулі часи, моє серденько, слон зовсім не мав хобота. У нього був лише пухкенький землисто-чорний ніс, завбільшки з добрий черевик. Він міг ним крутити в різні боки, але не міг нічого підняти чи взяти. Та ось народився ще один слон. І це вже був інший слон, маленький слоник великого слона, коротше кажучи, слоненя, в якого цікавість була просто таки невситима. А це означає, що воно чіплялося до кожного з безліччю надзвичайно ввічливих запитань. І жило це слоненя в Африці. І цілу Африку воно заповнило своєю невситимою і надзвичайною ввічливою цікавістю. Питало слоненя свою довгоногу тітку страусиху, чому в неї пера ростуть саме на хвості? І довгонога тітка страусиха штурхала його за це своєю твердою, твердою кіхтистою ногою. Питало слоненя свого довготелесого дядька жирафа, чому у нього шкіра вся в плямах? І довготелесий дядько жираф брикав його своїм міцним міцним копитом. І все ж слоненя було сповнене своєї невситимої цікавості. І все ж воно так і сипало безліччю своїх надзвичайно ввічливих запитань. Питало воно свою товсту тітку гіпопотамиху, чому в неї червоні очі? І товста тітка гіпопотамиха стусала його своєю широкою-широкою ратицею. Питало воно свого волохатого дядька павіана, чому дині мають саме такий смак? І волохатий дядько павіан давав йому ляпаса своєю волохатою ногою. І все ж таки слоненя було сповнене своєї невситимої цікавості. І все ж воно так і сипало безліччю своїх надзвичайно ввічливих запитань. Слоненя питало всіх і про все, що воно тільки бачило, чуло, відчувало, нюхало чи до чого торкалось. І всі дядьки й тітки неодмінно били й стусали його. І все ж таки слоненя було сповнене своєї невситимої цікавості. І все ж воно так і сипало безліччю своїх надзвичайно ввічливих запитань.
Одного чудового ранку, в самісінький розпал весняного свята рівнодення, невситимо цікаве слоненя вигадало нове цікаве для нього запитання, з яким воно раніше ні до кого не зверталось. Воно запитало: «А що крокодил їсть на обід?» І всі в один голос грізно гукнули: «Цить!» Й одразу ж усі разом дали йому доброго чосу. А коли його перестали шльопати, слоненя пішло собі геть. І прийшло воно до пташки коло-коло, що сиділа на колючому, як глід, кущі, що звався кущем «Пожди трохи не спіши», та й пожалілось. Мій тато відшльопав мене, і моя мама відшльопала мене, і всі мої тітки й дядьки відшльопали мене за мою невситиму цікавість. І все ж таки я хочу знати, що крокодил їсть на обід. І пташка коло-коло просюркотіла йому співчутливо сумовитим голоском. Іди до величезної, брудно-зеленої, мулко-грузької річки Лімпопо, береги якої геть поросли деревами, що нищать лихоманку, там ти дізнаєшся. Наступного ж ранку, коли скінчилося весняне свято рівнодення, бо зрештою все на світі має кінець, невситимо цікаве слоненя взяло з собою сто фунтів бананів, таких дрібненьких у червоній шкуринці, сто фунтів цукрової тростини, такої довгої з рожевою корою, сімнадцять динь, зеленкуватих і хрустких, і сказало всім своїм дорогим родичам: «Ну, прощавайте, піду я до величезної брудно-зеленої мулко-грузької річки Лімпопо, береги якої геть поросли деревами, що нищать лихоманку, і там дізнаюся, що ж крокодил їсть на обід». І всі родичі знов його добре відшльопали на щастя, хоч слоненя дуже чемно просило їх припинити свої побажання. З тим воно й пішло. І хоч воно трохи сердилось, але ні трішечки не дивувалось. Воно їло собі дині, гублячи по дорозі лушпайки, бо ще не вміло тоді підбирати.
Вийшло слоненя з міста Грехема і прийшло до Кімберлі, а з Кімберлі добулося провінції Кейма, а з провінції Кейма почвалало на північний схід. Та все їло дині, аж поки нарешті вийшло на береги величезної брудно-зеленої, мулко-грузької річки Лімпопо, геть порослої деревами, що нищать лихоманку. Точнісінько так, як йому казала пташка коло-коло. Але слід тобі знати й добре затямити, моє серденько, що до цього тижня, дня, години і навіть хвилини це невситимо цікаве слоненя ніколи не бачило крокодила і не знало, не відало, який він є. І через те йому робилося аж млосно від його невситимої цікавості. Перший, хто зустрівся слоненяті, був скелястий перістий удав пітон, що обвився навколо скелі. «Вибачте мені», – якнайчемніше озвалося слоненя. «Та чи вам, бува, не траплялося бачити крокодила у цих чужих мені краях?» «Чи не траплялося мені бачити крокодила?» – перепитав скелястий перістий удав пітон страшним і зневажливим голосом. «А про що ти ще мене запитаєш?» «Вибачте мені», – повело далі слоненя. «Може, ви скажете, що крокодил їсть на обід?» Тоді скелястий перістий удав пітон блискавично сповз зі скелі і добряче таки шмагонув слоненя своїм лускатим кільчатим хвостом. «От чудасія!» – буркнуло слоненя. «І тато, і мама, і дядько, і тітка, не кажучи вже про мою двоюрідну тітку гіпопотамиху та двоюрідного дядька павіана. Всі вже досить лупцювали мене за мою невситиму цікавість. І, здається, тут мене спіткало те саме». Отож воно дуже й дуже ввічливо попрощалося зі скелястим перістим удавом пітоном, допомогло йому знову обкрутитися навколо скелі та й почалапало далі. Трохи сердите, але й ні трішечки не здивоване. Та все собі їло дині, гублячи по дорозі лушпайки, бо воно тоді ще не вміло їх підбирати. Так воно йшло, йшло, аж поки й спіткнулося об щось, що здалося йому просто колодою. І те щось лежало при самісінькому березі величезної брудно-зеленої мулко-грузької річки Лімпопо, геть порослої деревами, які нищать лихоманку.
Але то була не колода, моє серденько, то був справжнісінький крокодил. І крокодил підморгнув йому одним оком. Ось так. Пробачте мені, якнайвічливіше мовило слоненя. Чи вам, бува, не траплялося бачити крокодила в цих чужих мені краях? Тоді крокодил підморгнув і другим оком, ось так, і витяг половину свого хвоста з річкового мулу. А слоненя якнайчемніше відступило назад, бо йому не хотілося ще раз бути битим. Підійди ближче, маля, сказав крокодил. Чому ти про це питаєш? Пробачте мені, якнайввічливіше мовило слоненя. Але тато вже бив мене, і мама теж била мене, не кажучи вже про довгоногу тітку страусиху та довготелесого дядька жирафа, які ще дужче били мене. Але не так, як товста тіточка гіпопотамиха та волохатий дядько павіан. Але найдужче вдарив мене щойно скелястий перістий удав пітон своїм лускатим кільчатим хвостом. Отож, коли й у вас на думці те саме, то я не хочу, щоб мене знову били. Підійди ближче, маля, сказав крокодил, бо я і є крокодил. І на доказ того, що він каже правду, крокодил пустив крокодилячі сльози. Слоненяті аж серце зайшлося, аж дух забило від крокодилових слів. Воно стало навколішки й запитало: «То ви і є той, кого я так довго шукав? Тоді скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід?» Підійди ближче, маля, сказав крокодил, і я скажу тобі тихесенько на вухо. Слоненя наблизило свою голову до зубастої і кластої крокодилової пащі, а крокодил хап та й ухопив його за ніс, який до того тижня, дня, години і навіть хвилини був справді не більший за добрячий черевик, тільки набагато корисніший. Я гадаю, сказав крокодил, і сказав він це крізь зуби, ось так. Я гадаю, що сьогодні почну свій обід з слоненяти. Отут, моє серденько, слоненя уже справді розсердилось і закричало собі в ніс, ось так. Бу-бу-бустіть, беде, бе-бе-беді боляче.
Тоді скелястий перістий удав пітон сповз зі скелі і сказав: «Мій юний друже, коли ти одразу ж, негайно, цієї ж миті не потягнеш з усієї сили, скільки її в тебе є, то я гадаю, що твій знайомий у пальті з товстої тисненої шкіри, так він називав крокодила, затягне тебе в отой прозорий потік, і ти навіть зойкнути не встигнеш. Оце так кучеряво завжди промовляв скелястий перістий удав пітон. Тоді слоненя присіло на задні куценькі ноги і потягло, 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 і його ніс почав розтягатись. А крокодил посунувся глибше у воду і так загамселив хвостом, що сколотив усю річку. І теж тягнув, тягнув та тягнув. І ніс у слоненяти розтягався та розтягався. І слоненя вже вперлося всіма чотирма опецькуватими ногами і тягло, тягло та тягло. І ніс у слоненяти розтягався та розтягався. А крокодил молотив хвостом, неначе веслом, і теж тягнув, тягнув і тягнув. І ніс у слоненяти все довшав та довшав, і йому страшенно боліло. І от слоненя відчуло, що ноги його сповзають у річку, і воно прогуло собі в ніс, який уже розтягся на п'ять вершків.
Це вже занадто для мене! Досить!
Тоді скелястий перістий удав пітон сповз до берега, обкрутився подвійним морським вузлом довкола задніх ніг слоненяти і сказав: «Ах ти ж дурненький, недосвідчений мандрівниче! Тепер нам треба напружити всі сили, бо коли ми цього не зробимо, то, як я уже бачу, отой саморушний корабель з броньованою палубою, так він назвав крокодила, вкоротить тобі юний вік. Оце так кучеряво завжди промовляв скелястий перістий удав пітон. І він узявся тягти слоненя, а слоненя йому помагати, а крокодил тягнув собі. Та слоненя і скелястий перістий удав пітон тягли дужче, і крокодил нарешті випустив ніс слоненяти і гепнув, що аж виляски пішли геть по всій річці Лімпопо. А слоненя з розмаху гуп та й сіло на землю і зразу сказало скелясто перістому удаву пітону: «Дякую, дуже дякую вам.
А далі глянуло на свій нещасний розтягнений ніс та й заходилось пестити його, та загортати у прохолодне бананове листя, та опускати у величезну брудну зелену мулку грузьку річку Лімпопо, щоб хоч трохи його остудити. «Для чого ти це робиш?» – спитав скелястий перістий удав Пітон. «Вибачте мені», – відповіло слоненя, – «але мій ніс утратив фасон, і я сподіваюся, що він покоротшає». «Довго ж тобі доведеться чекати», – сказав скелястий перістий удав Пітон. «А проте не кожен знає, що йому на користь». Три дні сиділо слоненя біля річки, чекаючи, коли його ніс покоротшає. Але ніс і не думав коротшати, а саме слоненя від того, що весь час дивилося на ніс, стало трохи косооким. Тепер ти розумієш, моє серденько, що крокодил розтягнув слоненяті носа у справжній хобот, точнісінько такий, який є нині у кожного слона. А третього дня надвечір прилетіла муха і дуже боляче вкусила слоненя за плече. Та перш ніж слоненя само це усвідомило, воно махнуло хоботом і самісіньким його кінчиком вбило ту муху на місці. «Ось тобі перша перевага нового носа», – сказав скелястий перістий удав Пітон. «Ти б не зумів цього зробити своєю колишньою крапкою-ляпкою. А тепер спробуй щось з'їсти». І перш ніж слоненя само це усвідомило, воно простягло хобот, вирвало жмут трави, обтрусило з неї пилюку об передні ноги і запхало собі в рот. «Ось тобі друга перевага нового носа», – сказав скелястий перістий удав Пітон. «Ти б не зумів цього зробити своєю колишньою крапкою-ляпкою. А чи не здається тобі, що сьогодні дуже спекотне сонце?» «Так, ваша правда», – сказало слоненя. І перш ніж слоненя само це усвідомило, воно втягло у хобот грязюки з берегів величезної брудно-зеленої мулкогрузької ріки Лімпопо та й заляпало голову, зробивши собі прохолодну болотяну шапку по самі вуха. «Ось тобі третя перевага нового носа», – сказав скелястий перістий удав Пітон. «Ти б не зумів цього зробити своєю колишньою крапкою-ляпкою. Ну, а що ти тепер думаєш про ляпаси?»
Вибачте мені, сказало слоненя, але особисто я їх зовсім не хотів би. То, може, ти хотів би комусь іншому дати ляпаса? Спитав скелястий перістий удав Пітон. Ще й як хотів би, сказало слоненя. Ну так от, сказав скелястий перістий удав Пітон, скоро ти переконаєшся, як чудово можна давати ляпаси твоїм новим носом. Дякую вам, сказало слоненя. Я запам'ятаю ваші слова. А тепер мені час рушати додому, до своїх любих родичів, та й спробувати. І пішло слоненя через усю Африку, гойдаючи та махаючи хоботом. Коли йому кортіло поласувати фруктами, воно зривало їх просто з дерев, а не чекало, поки вони самі впадуть на землю, як робило раніше. Коли йому докучали мухи, воно ламало гілку і наче віялом відганяло їх. Коли ж нестерпно пекло сонце, воно набирало грязюки і робило собі з цієї каші кваші приємно прохолодну шапку аж до вух. А коли слоненяті ставало сумно в час довгої подорожі по Африці, воно наспівувало в хобот пісеньки, і спів його лунав гучніше за десять мідних сурм. Отак то, моє серденько. Слоненя навмисно збочило з дороги, щоб розшукати товсту гіпопотамиху, не ту, яка була йому тіткою, і добре відлупцювало її своїм хоботом. Отак воно й упевнилось, що скелястий перістий удав Пітон сказав йому чистісіньку правду. Дорогою слоненя ще й позбирало всі лушпайки з динь, які розгубило, йдучи на Лімпопо, бо слоненятко це було дуже охайне. І от нарешті одного темного вечора повернулося слоненя до своїх любих родичів. Воно скрутило у бублик свій хобот і мовило: «Як поживаєте?» Всі були дуже раді бачити його, і всі в один голос сказали: «А йди-но сюди, ми ще надаємо тобі ляпасів за твою невситиму цікавість». «Пхе», сказало слоненя, «певно, ніхто з вас і не знає, як треба по-справжньому давати ляпаси. А я от знаю і зараз вам покажу». І слоненя розкрутило хобот і так уперіщило ним двох своїх любих братиків, що ті аж ногами накрились. «Ой, лишенько!» – заверещали вони. «Де це ти навчився так битися і що ти зробив зі своїм носом?»
Це крокодил з берегів величезної, брудно-зеленої, мулко-грузької річки Лімпопо нагородив мене таким носом, сказало слоненя. Я спитав, що він їсть на обід, і він мені натяг оце носа. Та й не гарний же він у тебе, озвався його дядько волохатий павіан. Хай буде так, сказало слоненя, зате він дуже корисний. І воно вхопило свого волохатого дядька павіана за волохату ногу та й посадовило його в осине гніздо. Потім це негідне слоненя по черзі почало бити всіх своїх любих родичів. І доти їх било, аж поки їм дух запило, і всі вони страшенно здивувались. У довгоногої тітки страусихи воно висмикало все пір'я з хвоста. Довготелесого дядька жирафа воно спіймало за задню ногу і протягло його крізь колючий терновий кущ. Своїй товстій тітці гіпопотамисі воно дмухнуло й гукнуло у вухо, коли та по обіді задрімала на болоті. Та нікому воно не дозволило чіпати пташку коло-коло. Отак то, моє серденько. Нарешті слоненя так допекло всім своїм любим родичам, що вони наввипередки побігли до величезної, брудно-зеленої, мулко-грузької річки Лімпопо, порослої деревами, які нищать лихоманку, щоби їм крокодил поробив нові носи. А коли вони повернулись додому, то вже ніхто з них ніколи не бився. І відтоді, моє серденько, усі слони, яких тобі доводилось бачити, і усі ті, яких тобі ще не доводилось бачити, мають точнісінько такі ж довгі хоботи, як і в отого слоненяти, що ходило до крокодила на річку Лімпопо. Отак-то, моє серденько. Шість вірних слуг у мене є, що вчать мене всьому. І так їх звати, що, чи є, як, де, куди, чому. На північ, південь, захід, схід я їх щоденно шлю, а тільки зроблять все, що слід, спочинок їм даю. Спочинок зранку до шести, в цей час працюю сам. Отак трудитися разом я, друзі, раджу й вам. Та різні звички у людей. Я дівчинку знаю одну. У неї аж десять мільйонів слуг живуть без спочинку і сну. Лишочки протре і по світу всьому жене своїх слуг, як собак. Один мільйон де, та ще два чому, і сім мільйонів як. Друзі, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК, якщо вам сподобалась ця історія.